В умовах війни в Україні зростає попит на робітничі професії. Таким, зокрема, навчають у Шосткинському центрі професійно-технічної освіти. Втім, як підкреслюють у навчальному закладі, головне не лише освіту здобути, а й влаштуватись на роботу або ж відкрити власну справу. Як це зробити, розповіли учням у ході відкритого заходу, який відбувся в рамках тижня профтехосвіти. На його початку директор закладу Тетяна Лазарева наголосила на важливості і конкурентоспроможності цих професій на ринку праці, особливо в нинішніх умовах.
Нам потрібно виживати. Нам потрібно не опустити руки. Нам потрібно з оптимізмом рухатись вперед, незважаючи ні на що. Я завжди говорю, що в такий важкий, складний час кожен з нас на своєму робочому місці, ми працівники, ви здобувачі освіти, повинні робити все можливе для того, щоб наближати перемогу.
Майстри кафедри кулінарного профілю та ресторанного сервісу ознайомили учнів з презентацією кенді-бару – новим модним трендом сучасності.
Це один із способів майстрам ресторанного обслуговування, рестораторам у скрутний час підзаробити. Тому що ми знаємо, що наші військові, вони дійсно тримають свою службу, тримають нашу Україну на своїх плечах, але вони одружуються. І це дуже приємно. Також якісь дитячі свята проходять. І діткам теж хочеться свята, хоч і невеличке, але свято. І ми з вами можемо їм допомогти організувати ось такий красивий, солодкий куточок. Кенді-бар зараз є модною фішкою в ресторанному бізнесі.
Присутнім також розповіли про технологію приготування сучасних кондитерських виробів – кейк-попсів, мафінів, капкейків, трайфлів та тартів.
Такі десерти подають у кав'ярнях, дуже удобно смакувати і навіть забрати з собою.
Про свій досвід організації власної справи розповіла присутнім місцева кондитерка. За професією вона математик-фізик. У Шостці розпочинала з роботи адміністратора, нині кондитер. Цим бізнесом вона стала займатися завдяки карантину.
І деякі заклади закрились. Я теж в це попала. Тобто мій заклад закрився, і мені довелось сидіти вдома, і я осталась без грошей. Тому ось тут в мене, ну, може, мій талант, да, проснувся. Я раніше готувала там торти, щось вдома там смачненьке таке, але я, ну, для себе це готувала. Якщо там, наприклад, я йду до когось на день народження, то я там готовлю тортик і йду зі своїм смаколиком туди вже, ну, как би з гостинцями. Так?
Я спочатку готувала вдома, щось експериментувала, бо мені хотілося щось нове спробувати. Ага, там рецепт якийсь хтось поділився, в Ютубі знайшла, там іще там десь.
Пані Ірина радить молоді не боятись змін, підлаштовуватись під виклики сучасності. Тоді це допоможе не тільки отримати цікаву роботу, а й побудувати успішну кар'єру.
Впевнені будьте, то все у вас вийде, якщо ви там бачите якусь там ціль, і у вас, ну, завжди ви повинні собі бути впевнені, що у вас все вийде.
У ході заходу присутні мали змогу взяти участь у солодкій вікторині та отримати кондитерські смаколики, виготовлені руками майстрів виробничого навчання та гостею заходу.